Село Парище Надвірнянської громади відзначило 404-ту річницю з дня заснування. Урочистості розпочались зі служби Божої, духовного старту дня, який об'єднав мешканців навколо традицій, спорту, творчості та добрих справ.
Насамперед була служба Божа, де молилися за наших односельчан, за наших шістьох полеглих хлопців і за тих, хто пропали сімох. І взагалі молилися за всіх. Потім було в нас віче біля Алеї Слави. Люди дуже привітні, дуже дружні, село виживає, як кожне село виживає, хто як може.
На місцевому стадіоні відбувся турнір з мініфутболу пам'яті Василя Рудака, знаного тренера та викладача фізичного виховання, який усе життя присвятив спорту та вихованню молоді. Його пам'ятають як людину з великим серцем, наставника, що надихав і вчив не лише перемагати, а й бути гідними людьми.
Василь Михайлович Рудак футбол дуже любив. Він був дуже багато років інструктором по спорту в селі Парище. Відповідно, при його керівництві, коли він був інструктором по спорту у Парищах, команда Парище грала на обласних змаганнях, брала участь, брала у першості області і займала також не досить високі місця. Мається на увазі, що не тільки в районних змаганнях, виступала в обласних змаганнях. Дуже було багато провідних, і так само Василь Михайлович виховав досить велику плеяду спортсменів, футболістів. Крім того, що він працював інструктором по спорту, дуже багато років, біля 10-15 років. Я ще був маленьким, ще з ним їздив по командам, по різних населених пунктах.
У турнірі взяли участь чотири команди. Перше місце виборола команда Надвірнянської міської ради, друге – гравці з Лісного Хлібичина, третє – команда з Отинії. Господарі з села Парище цього разу фінішували четвертими, але вкотре показали справжній командний дух.
Сьогодні 404 роки від першої письмової згадки про славне село Парище. Сьогодні турнір пам'яті відомого футболіста Василя Рудака. Але сьогодні не тільки про змагання, про футбольний турнір. Сьогодні про героїв, воїнів світла, жителів села Парище. Сьогодні це день, коли ми дякуємо військовослужбовцям Збройних сил України, які дають можливість нам прокидатися зранку, бачити ранній світанок і займатися любимим видом спорту, який є футбол. Тому пам'ятаємо історію кожного села нашої громади.
Тому бажаємо, щоб сьогодні всі перемогли, бо хто одягнув футбольну форму, він уже переміг. Бажаємо селу процвітання, бажаю, щоб кожен воїн села Парище нашої громади повернувся до рідної домівки.
Окремі гравці отримали відзнаки в номінаціях «Найстарший гравець», «Кращий воротар», «Кращий бомбардир» та «Кращий гравець турніру».
Діти — це було все, це змагання, це було все. Він мав підхід до батьків, мав підхід до дітей. Казав, от, яка улюблена фраза, як похвалити, то ти в мене ляля, все буде ляля, все буде ляля, ви не переживайте, ви молодці. Головне, ну, людина дуже була вимоглива, але просто колосальна підтримка.
Святкову атмосферу продовжив благодійний концерт у сільському будинку культури. На сцені місцеві таланти, патріотичні пісні, теплі виступи юних артистів і щирі емоції згуртували громаду навколо спільної мети – допомоги Збройним силам України. Упродовж дня діяли дитячі атракціони та благодійний ярмарок. Усі зібрані кошти будуть передані на потреби наших захисників. Це свято не лише про історію, а й про майбутнє. У селі Парище пам'ятають своїх наставників, пам'ятають своїх героїв, підтримують Збройні сили та вкотре доводять: єдність громади – це сила, а благодійність – шлях до спільної перемоги.